РобберехтТьєррі Прововкаякийвипавізкнижки. На полицях у Зоїній кімнаті було скільки книжок, і стояли вони так щільно, що якось одна навіть впала на підлогу. І з неї вискочив вовк. У книжці вовк був страшний, чорний-пречорний, із гострими зубами. Але в Зоїній кімнаті, яка була йому зовсім незнайома, вовк із казки перелякався мало не до смерті. Спочатку він спробував сховатися в книжці, з якої й випав. Вона лежала обкладинкою вгору так, що вийшло щось на кшталт корінця. На лихо в Зоїній кімнаті спав кіт. І цей величезний кіт саме прокинувся і вже почав облизуватись. «Ану, не чіпай мене!» – вишкірився вовк. «У моїй книжці я дуже страшний і всі мене бояться». «Можливо, – відповів кіт, – але зараз ти тут, а не в своїй книжці. Ти в кімнаті Зої, і це моя територія». Вовк так злякався, що швиденько шмигнув у книжку. Але його звідти вигнала вівця, адже в цій казці він з'явився занадто рано. «Що ти тут робиш? Тобі ще зарано. Наберися терпіння, дай нам спокійно поскубати травичку». Потім він спробував пробратися до книжки через іншу сторінку, але тут його зустріли інші вовки. «Ти ба, нарешті з'явився, коли казка вже майже добігла кінця. Молодець, дуже відповідальний підхід». Кіт підкрадався все ближче і ближче. Вовкові потрібно було терміново рятуватися. Він дерся по полицях, міркуючи, в яку б його книжку залізти, щоб сховатися. Полиці книжкової шафи були високими і крутими, як справжнісінька скеля. Разів десять горопаха мало не зірвався. Нарешті вовк дістався останньої полиці і гулькнув до першої ліпшої книжки. Виявилося, що це книжка про принцес, і на тій самій сторінці, куди потрапив вовк, король влаштував пишний бал. «Дуже шкода, пане вовк», – звернувся до нього дворецький, – «але якщо ви хочете залишитися в цій історії, вам доведеться переодягнутися. Одягніть, будь ласка, сюртук або бальну сукню». «Бальну сукню?» – обурився вовк. «А якщо мене побачать інші вовки, то що ж вони мене про мене подумають?» Загалом із цієї книжки вовка теж вигнали. Дворецькі. Зовні чекав кіт, і вовк поліз до наступної книжки.
У цій книжці все було дивним і зовсім не схожим на те, що бачив вовк у своєму житті. Раптом він відчув, що ззаду хтось є. «Друже, – сказав йому динозавр, – ти не можеш залишитися в цій книжці. Ти вибрав неправильний час. Знайди пращура, який може тебе замінити. А для тебе тут занадто небезпечно». Тварини в цій історії були величезними, небезпечними та зовсім невихованими і поводилися зовсім як доісторичні істоти. Вовк поквапився вибратися з цієї книжки. «Ну ж бо, швидше закрий книжку», – звелів кіт. «Не хочу, щоб у Зоїній кімнаті завелося доісторична тварина». Вовк вибрав навмання іншу книжку і прошмигнув усередину. Він опинився в дрімучому лісі. «Ліс. Так, мені подобається», – подумав вовк і покрокував стежкою. Ішов він довго, аж раптом побачив маленьку дівчинку в червоній шапочці. Вона сиділа на колоді і плакала. «Що трапилося?» – запитав вовк. «Чому ти плачеш?» «Я несу бабусі пиріжки і горнятко масла. На цьому місці мені мав зустрітися вовк, але він не прийшов. Тепер я спізнюся, моя казка буде зіпсована, тому я плачу». «Ну, та це ж я!» – вигукнув вовк. «Я вовк, чорний-пречорний, у мене великі зуби. Якщо хочеш, я допоможу твоїй казці». Дівчинка дивилась на нього, витираючи сльози. «Ти правда можеш? Хіба тобі не потрібно обдурити сімох козенят або там проковтнути якусь вівцю?» «Ні», – відповів вовк, – «у мене просто купа часу. Підеш зі мною до будиночку бабусі? Дорогою я тобі розповім, що потрібно робити». Ну, добре. Вони обнялися і пішли до бабусиного будиночку. Дорогою вони обговорювали, як розважатимуть дітей. «Не забудь, що ти лихий», – нагадала дівчинка. «Та не переймайся», – відповів вовк. «Я знаю, що робити».